Ви намагаєтесь іноді сидіти рівно, можливо, навіть робите деякі комплекси вправ для постави, закачуєте спину, але все одно не бачите результату у дзеркалі і сидите як креветка, і спина турбує і болить. Насправді це не дивно, бо більшість людей, яка намагається виправити свою поставу, не знає всіх нюансів, які є більш важливими, ніж робота та саме з м'язами спини, і саме тому вони не отримують очікуваного результату. Одним з таких нюансів, з таких секретів є робота з вестибулярним апаратом, про що говорять мало, і тому <laughs> у цьому відео ми розберемо цю тему. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про здоров'я та естетику тіла та такі секретики, про які не часто говорять. І сьогодні розберемо такий нюанс роботи з поставою, про який я ще з вами тут не говорила, хоча на каналі є вже багато відео про поставу, тому кому цікава ця тема, пошукайте, ви точно знайдете для себе щось цікаве. Як робота з вестибулярним апаратом. Навіщо це потрібно, як це впливає насправді на поставу, як ви можете ще зрозуміти по неприємних симптомах у тілі, що важливо приділити увагу цій зоні, тому давайте починати. Взагалі, чому саме вестибулярний апарат? Тому що це один з сенсорних органів, тобто органів чуття, його називають органом рівноваги, система, яка сприймає сигнали зовнішнього середовища через нервові шляхи, передає їх в мозок, який вже їх опрацьовує. І от в контексті постави, того, як наше тіло буде стояти, який тонус матимуть наші м'язи, в якому положенні ми будемо перебувати протягом свого дня, у нас определяє в основному три сенсорних системи. Це зір, це вестибулярний апарат рівновага і це пропріоцепція, тобто вміння мозку відчувати своє тіло в просторі. І ці системи працюють у тісній взаємодії, і мозок постійно аналізує ці три джерела для того, щоб зрозуміти, де ми знаходимося, які умови довкола і який, власне, тонус нам м'язовий потрібний, що взагалі відбувається довкола і всередині. Дуже просто на побутовому прикладі, якщо ми якийсь тривалий час сидимо в телефоні, щось гортаємо в соцмережах. Зазвичай більшість з нас роблять це ось таким чином. Очі посилають сигнали в мозок про те, що у нас дуже щось важливе внизу. І для цього мозок перебудовує в процесі тонус м'язовий для того, щоб нам це положення зробити, в якому нам буде легше дивитися вниз, бо щось дуже важливе, там раз ми там декілька годин підряд проводимо, значить треба створити собі такі умови для того, щоб умовно тіло було легше і затрачувалось у нас менше ресурсів, тобто в цілому організм завжди прагне до економії, і тому, щоб нам було умовно легше в моменті, ніхто не знає, що потім, так, це призведе до не дуже класних наслідків і болей в спині можливих, але в моменті нам це легше, і ми скручуємося. І, відповідно, якщо ми постійно дивимося вниз, То ми будемо, скоріш за все, ходити сутулі і з висунутою шиєю. Тобто це те, що відбувається від зору. Так само от пропріоцепції дуже важливо, які сигнали ми від стоп отримуємо. Тому якщо сигнали нечіткі, ми можемо змінювати свою ходу. Тобто, якщо у нас, наприклад, дуже жорстка підошва, і ми не розуміємо, що відбувається з нашою ходою, вона буде відозмінюватись, це буде впливати на весь опорно-руховий апарат і на нашу поставу, і на наш зовнішній вигляд, відчуття у тому числі. І вестибулярний апарат якраз один із таких органів, який у нас аналізує сигнали, які вихідні з нашого навколишнього середовища. Виходить, у нас є частинка дуги, які сприймають обертові рухи, і частинка мішечків, які сприймають лінійні рухи, да, дію гравітації. Тобто ми з цих частин сприймаємо інформацію, по нервових волокнах передаємо в мозок, і дуже важлива нам тут передача саме в мозочок, який в нас буде відповідати за всі рухові дії, за координацію, і там мозок вирішує, що нам нашим тілом робити. І відповідно, чим якісніші вхідні сигнали нам поступають, тим оптимальніше наше тіло буде виставлятись в просторі, тим легше нам буде тримати рівновагу, тримати координаційно складні рухи, наприклад, не падати, якщо ми десь підслизнули. Зараз поговоримо, як може проявлятись неякісні сигнали від вестибулярного апарату. Якщо від нашого вестибулярного апарату сигнали в мозок починають виходити неточні, слабкі, наприклад, він може думати, що ми знаходимося в падінні, довго в ньому перебуваємо, хоча насправді ми не падаємо, не створено такої ситуації. Тут працює в обидві сторони, тобто, наприклад, якщо в нас вже постава відхилена, у нас вже є, наприклад, таке відхилення голови вперед, то це дає нам сигнал про те, що ми падаємо, і треба терміново щось змінити, щоб ми не впали, не вмерли там від того, що ми впали головою вниз. І навпаки, якщо у нас будуть від інших причин неякісні сигнали йти від вестибулярного, ми можемо вважати, що ми знаходимося в падінні вперед або назад, в такому заповільненому, і тоді нам потрібно змістити центр тяжесті, по-іншому направити тонус м'язів, включити якісь компенсаторні механізми, наприклад, напружити сильно нам трапеції в цю зону, напружити поперек, напружити литки. Для того, це якщо ми падаємо вперед, наприклад, для того, щоб, знову-таки, ми не впали і якби утримались. Головна задача нас якось в цьому просторі утримати в вертикальному положенні хоч якомусь. І через неякісні сигнали ми, виходить, втрачаємо стабільність, починаємо неефективно використовувати м'язи так, як не мали б ці лінії працювати. Якщо б ми просто рівно стояли, все було супер так, як задумано, то у нас всі лінії тіла збалансовані, передня, задня м'язові, і вони не напружуються. Тобто, в цілому ідея постави гарної в тому, щоб це положення не викликало зайвого напруження, щоб всі лінії тіла м'язові були збалансовані, І це було економним положенням для нас. І якщо щось відхилюється, змінюється центр тяжесті, то нам потрібно перебудовувати цей тонус, знову для того, щоб максимально все ще залишитись в економії ресурсів, але при цьому не впасти. Виходить, тому, якщо для того, щоб покращити свою поставу, ми не звертаємо увагу на базу, на те, що очі бачать, що вестибулярний сприймає, як ми взагалі відчуваємо своє тіло, чи налагоджений з ним контакт, чи розвинений тілесний інтелект, то ми просто починаємо, наприклад, закачувати спину, і нічого не змінюється, можливо, навіть погіршується, бо сама база ніяк не змінилась, ми все ще умовно в заповільненому падінні. Наприклад, як один з варіантів, все, що м'язи компенсаторно працюють не так, як треба, і навіть якщо ми будемо намагатися те, що зажати, розслабити, те, що укорочене, те, що зажати, розслабити, те, що слабке, якось накачати, це все одно може ніяк не змінити ці лінії, бо ми не усунули причини. Мозок все ще бореться з наслідками, і тому він або не буде реагувати на наші ці спроби, або зробить ще міцнішу компенсацію. Так, якщо ми, наприклад, маємо цю голову, яка висунута вперед, і вона у нас от саме через сенсорні питання. І ми вирішимо, що у нас зажата трапеція, ну бо вона перенапружена, то да, може бути не перенапружена, але як мінімум укорочена. І ми намагаємося її розмасажувати. Ми ходимо на масаж шийно-комірцевої зони, нам на деньочок стає краще, але потім все повертається назад і стає навіть гірше. Бо це був єдиний м'яз компенсаторний, який нам тримав цю умовно єдиний, да? Який нам тримав цю шию. Він взяв на себе цю роботу для того, щоб ми вижили. А ми його розслабляємо, триматися взагалі <laughs> нема чому. І це все стає тільки гірше. Тому дуже важливо з будь-якими відхиленнями в поставі працювати саме з першочерговою причиною, яка не є такою очевидною, як просто перенапруження грудних м'язів. Чому вестибулярний може перестати працювати коректно? По-перше, варто виділити групу, яка у нас не просто функціональна, тобто не від нашого способу життя залежить. Це якщо у нас є запальні взагалі процеси пов'язані з ЦНС. Це якщо у нас був струс мозку, запальні процеси взагалі з вушною зоною. І навіть може бути токсичний вплив деяких лікувальних речовин, але от все це те, на що ми не впливаємо ось так просто в побуті рухом, те, що ми виясняємо в лікарні спеціалізованої допомоги. З чим ми можемо працювати, це функціональні порушення. Найбанальніше – малорухливий спосіб життя, коли вестибулярному апарату просто не вистачає стимуляції нормальної рухової, бо він нам потрібний для підтримки рівноваги, для координації рухів. І якщо ми просто сидимо ще й отак от 8 годин не встаючи, у нас немає достатньої стимуляції, і ми постійно з часом, так не за тиждень це відбувається, протягом років, ми починаємо отримувати гірші сигнали. Напруга та стрес як один із підфакторів, і те, що взагалі нам буде впливати на положення шиї. Тобто вже казала, що це таке порочне коло. Якщо ми постійно в тривозі, в напруженні, і у нас піднімаються плечі, або ми постійно Соромимось чогось, тобто ті ерекції, які у нас будуть викликати таке положення плечей. Так, я думаю, що ви помічали, що якщо ви боїтесь, або ви в незнайомій компанії соромитесь, вам хочеться сховатись, то ви можете почати робити так, або просто якщо ви сумні, ви можете сидіти і без того <laughs> ще якби більш понуро, і у нас напружується ця зона. Якщо ми, як вже казала на початку, постійно дивимося вниз, і у нас висовується голова вперед, все, що нам буде викликати проблеми з шиєю і з кровопостачанням на цьому рівні, бо шия взагалі дуже важливий регіон для кровопостачання в мозок. І якщо ми це перетискаємо, то ми можемо знову-таки порушувати, окрім всього, що ми можемо порушувати тим, що нам не вистачає поживних речовин, які доходять до мозку, ще й роботу вестибулярного апарату до того ж, і взагалі мозочку. Надмірна кількість зорової інформації от в процентарному співвідношенні, яка близько іде. Тобто, якщо ви сучасна людина, скоріш за все, більшу частину часу ви дивитесь кудись близенько біля себе, а не вдаль, як це було задумано початково. Тому гарною звичкою буде тут взяти собі за правило частіше спостерігати щось вдалі від себе. І останнє – це ресинхронізація сигналів. Наприклад, через це у нас паморочиться голова, якщо ми їдемо в транспорті, бо перед очима картинка змінюється, наче ми рухаємось, а тілом ми не рухаємось, відбувається розсинхрон, який може викликати дезорієнтацію і як наслідок запаморочення. І навпаки, наприклад, для любителів там доріжок, бігових і таких тренажерів кардіо, якщо я рухаюсь по доріжці, моє тіло отримує сигнали, ну, дає сигнали про те, що я рухаюсь, а очі не отримують зміну картинки. І теж викликає дезорієнтацію, і от ви могли помічати, що після бігу на доріжці починає боліти голова, бо це може бути через це, бо це просто розсинхрон сигналів. І не факт, що це прям вам створить проблем з вестибулярним апаратом, але може спричинити от різні такі неприємні наслідки. Тому, якщо є можливість виходити на вулицю все-таки, а не ходити по доріжці от перед серіалом або за робочим столом, створюючи ще більше напруження для нервової системи, то краще завжди буде відставити на цей час свої справи, телефон і просто пройтись по вулиці, не намагатися суміщати все, бо іноді від таких ідей може стати тільки гірше. То як висновок, якщо у нас немає серйозних проблем з ЦНС, не було струсу мозку от такої історії, а це ми мало рухаємося, не даємо достатньо стимулів, не тренуємо свій баланс, координацію, очі у нас постійно в одному місці, якийсь розсинхрон створюється, то ми можемо з от цими причинами працювати, і вони нам покращать нашу поставу. А якщо ми покращимо поставу, То, якщо ви не бачили інших моїх відео про поставу, зроблю такий короткий дайджест того, що ми взагалі отримуємо, які бонуси, якщо наша постава стане оптимальніша. Зовнішньо наша постава буде дуже впливати, те, що часто дуже важливо жінкам почути, на молодість обличчя, бо це впливатиме на стан шкіри, на колір шкіри, на її пружність, на появу зморшок, навіть на провисання обличчя вниз, створення другого підборіддя і взагалі такого сумного виду обличчя, коли воно з віком, окрім того, що може бути схильність до такого типу старіння, ми поганою поставою можемо це ще собі пришвидшувати, і обличчя може почати стікати вниз. Далі, холка, думаю, це ви розумієте, що це проблема постави, і нікому не хочеться цей так званий вдовий горбик на собі носити. Груди, які опущені. Якщо у нас є сутулість, знову таки, якщо ми не отримали якісні вхідні сигнали і сутулили себе, бо так мозку здалось легше в цей момент часу, то ми можемо отримати ще й опущення грудей. І в моменті, просто якщо ми піднімемось, можливо, декольте стане краще виглядати, і в довготривалій перспективі це буде впливати на розтяжіння зв'язок, які нам мають їх підтримувати. Збільшення животу, якщо вас турбує плоскість вашого животу, якщо вона адекватна, так, ми тут говоримо не про схуднення, а саме про форму, і оце випинання внизу живота – одна з причин, бо їх декілька, звичайно ж, не тільки про рух може йти мова, але одна з причин – це сутула грудна клітка і провалений вперед таз, що може нам зовнішньо заважати. І ми можемо прибігати до дієт, а насправді питання було не тільки, звичайно ж, в очах вестибулярному, а просто в комплексній роботі. Тут більше наголошено на тому, що про це часто забувають і взагалі аспект роботи нервової системи не вмикають у свою роботу з корекції постави. Ноги, ті, які іксом, колесом, криві, це може бути анатомічна особливість, так, але, скоріше за все, ви про це знаєте, це в дитинстві намагалися якось виправляти, або функціональна, якщо ми навіть в дитинстві це отримали, бо дивилися, як ходить мама, а мама ходить так само, почали ходити так само завалено, так, хоча з кістками проблем не було, або просто з різних причин отримали стопи, які завалені в одну чи в іншу сторону, коліна, які, відповідно, стають заваленими, то це може повпливати ще й на кривизну ніг і загально на набряки, якщо ми схильні до набряків. І, знову-таки, це не питання там серцевих проблем, проблем з нирками, то можете поглядіти в сторону своєї постави, перш ніж там тертись щітками і ходити на ендосферу. Внутрішньо, з очевидного, у нас може боліти спина, це не головний показник, але якщо у нас постійно присутні якісь компенсаторні зміни, щось десь укорочується, і чим ми старші стаємо, тим менше в організмі ресурсу цієї компенсації якісно підтримувати, тим більше це починає все турбувати.
Плюс вже казали про вплив на мозок, наприклад, так, ну і взагалі гіпоксія тканин, коли нам не вистачає нормального кровопостачання і, відповідно, переносу кисню в будь-якій зоні не буде добре. Як це впливає на шкіру, так це впливає на мозок. Тому краще цього уникати, і щоб у нас і кровотік, і лімфотік усюди був гарним, нам потрібно слідкувати за рухливістю своїх суглобів, за тим, щоб наш хребет більшу частину нашого життя залишався у нейтральному положенні і рухався, що ще більш важливо. Що з цим всім робити? Як мінімум, не зациклюватися на одному питанні, тобто, наприклад, зараз прослухали по вестибулярний, надихнули, що треба з цим теж працювати, але ми не зациклюємося там лише на вправах на баланс. Їх обов'язково треба додавати в свою тренувальну програму, в своє життя, але головне зберігати для гарного результату, щоб і оцього кола не було, коли в нас вже через інші відхилення в постави буде погіршуватися робота сенсорних аналізаторів. Ми маємо працювати комплексно з нервовою системою, сенсорними системами, зір, пропріоцепція, тобто взагалі налагодження контакту зі своїм тілом, його розуміння. Тут нам допоможуть, до речі, взагалі будь-які повільні свідомі тренування насправді. І робота з вестибулярним – це координаційні різні вправи, тобто тут навіть танці, якісь активні ігри типу тенісу будуть класно допомагати, якщо ви іноді вводите собі ще таку активність, вправи різні на баланс, залучення активної кору в цих вправах буде дуже корисним. Плюс, звичайно ж, робота м'язова суглобна теж, тобто ми все ще укріплюємо, робимо тіло сильнішим, робимо тіло рухливішим, це обов'язкова складова. І наші побутові звички, які будуть сенсорним системам допомагати, щоб мені очі не давали сигнали про те, що мені треба скрутитись, мені треба так підлаштувати своє робоче місце за можливості, щоб мені не треба було дивитись постійно вниз. Говоримо про це. Є конкретні вправи на вестибулярний апарат, і я їх записала як бонус вам у свій телеграм-канал, який ви можете знайти в описі цього відео. І, до речі, якщо ви дивитесь це відео до 1 вересня або перший тиждень вересня 2025 року, то там в телеграм-каналі проходить інтенсив, присвячений поставі, де ми багато про неї говоримо, аналізуємо, розбираємо приклади, даємо вправи, руханки, тому доєднуйтесь. А як мінімум можете подивитися ці вправи на вестибулярний апарат, і взагалі там багато чого корисного ще про тіло додатково від Ютубу показую, розказую. І якщо загально вас цікавить взагалі тема постави і конкретно постави спини, і просто зовнішності, приведення тіла до якогось вашої омріяної форми та кращого самопочуття, коли ви енергійні, нічого не болить і тіло дозволяє робити все, що вам потрібно, і все, що вам хочеться, то я як тренерка запрошую вас ще й на програму, де ми на курсі пропрацьовуємо, власне, нашу поставу. Теж всі деталі, коли набори, скільки коштує, що входить у тренування, будуть в описі під цим відео. Покажу вам тільки деякі результати дівчат, що ми робимо з тілами за 4 тижні.
І там якраз ділюсь усім комплексним підходом, те, що не окремі вправи, не окрема інформація, а система тренувань, яка нам дозволяє пройти до таких результатів. Тому, якщо вам цікаво і не хочеться все це окремо шукати, розуміти, як насправді собі допомогти, що є міфами, що ні, і головне отримати персональний фідбек, бо на своєму курсі я працюю без кураторів, сама з усіма спілкуюсь, постійно з вами на зв'язку перевіряю, відповідаю на всі питання, дивлюсь на вашу техніку виконання, розбираю ваші постави до та після. Тому, якщо вам потрібен такий наставник, до якого ви зможете звернутися з усіх своїх питань, заповнюйте анкету і зустрінемось на тренуваннях. На сьогодні у мене на цьому все. Нагадую про вправи в Телеграмі, нагадую про те, що буду дуже вдячна за ваші коментарі. Саме коментарі дуже допомагають просувати такий контент про тіло українською. Його не так багато на нашому просторі, тому, думаю, для всіх це буде корисно і вигідно. Можете ділитися з подругами, яким це теж буде цікаво. І взагалі просто дуже дякую за те, що ви це переглянули. Щиро сподіваюся, що вам було корисно, і ми ще з вами зустрінемось на цьому каналі.